В цьому всьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. Жінки, жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, мужикам нав'язали, що вони царі світа, чуть ли не патріархат нам там надо, оце вся історія, ми оце воюємо, що-то доказуємо. А поки ми доказуємо, втрачаємо стосунки, у нас у всіх секса менше стало, адекватних нормальних відносин. У них, бачите, в двадцять п'ять років вже по п'ять дітей, і вони собі живуть, в один детородний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І отака от історія. І що я хочу цим гаймать? Що я цим всім хочу вам сказати, надо нам максимально миритися вообще всім. Шукати компроміси в підході один до одного. Ну от, моє послання вам. Нам надо, народ, шукати компроміси, відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів за бабки, тачки, багату жизнь і так далі, бо ми втратили всю людяність і все понімання людських відносин один з одним і один між одним, на жаль. Поступатися треба, що мужикам, що дівчатам, і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте. Розповсюджуйте це відео, будь ласка, може до когось чуток дойде, може.